Фактично з початку Майдану, Євромайдану, тобто із листопада місяця і до переможного завершення, коли Янукович утік з України, я був на Майдані з хлопцями, <clears throat> ми були разом протистояли цій внутрішній окупації, внутрішній агресії. А коли почалася зовнішня агресія, то, звичайно, хто вступив в батальйони, хто залишився, то намагається максимально допомогти тим хлопцям, які на передовій. Зокрема, я так само <clears throat> вважаю, що кожен українець має розуміти і знати, що ті, хто бореться на передовій, вони є герої, вони є ті, хто приймають удар, але разом із тим вони потребують і нашої допомоги з тилу, тобто допомоги в тому, щоб і забезпечення їм всім необхідним. І, відповідно, я намагаюся до цього долучитися, наскільки є можливості. Наскільки є можливості там скоординувати, десь сконтактуватися, домовитись, якісь речі забезпечити хлопцям. Кожен українець, хто тут, вони в боргу перед тими, хто воює там, хто кладе своє життя. Тому ми просто, ну, не від того, що можеш чи не можеш, зобов'язані допомагати, зобов'язані про них дбати і допомагати в зоні АТО. Тому я фактично і цим займаюся, скільки в мене вистачає сил і часу. Фактично, з початку російської агресії, коли тільки російські війська почали входити в Крим, і коли стало зрозуміло, що це диверсійні групи і це намагання буде анексування Криму, це в перших числах іще, і коли постало питання боєздатності української армії протиставлення цій агресії, стало зрозуміло, що насправді настільки армія не готова. Зокрема, були танки, але які не могли виїхати, тому що вони поломані, були БТР, але які не могли знову ж таки пересуватись, тому що, наприклад, навіть на них і не було акумуляторів, потрібно було це відновлювати. Фактично, коли розширилися, скажімо, зона і бойових дій, коли почалася вже більша така агресія, тобто коли і військові частини вже прийшли до тями і почали воювати, почали зі зброєю в руках відстоювати, а не відступати, постала необхідність забезпечення не тільки добровольчих, а і всіх батальйонів, які в зоні АТО, тому що ситуація була плачевна. І фактично одним із наказів по самообороні, це третім наказом Андрій Парубій, було сформовано Центр підтримки добровольців, яку погоджено було як мене як координатор. І ми почали злагоджувати ці всі ініціативи, злагоджувати всю діяльність самооборони, волонтерських груп, які з нами співпрацюють щодо надання допомоги. Фактично з того часу ми постійно їздимо в зону АТО. У нас працює такий от фактично центр підтримки добровольців, який є в Українському домі, в якому є велика кількість волонтерів, які кожен намагається долучитися і зробити щось корисне для своєї держави і допомогти фронту. Хлопці там воюють, вони на передовій, ми ж тут маємо їм допомагати, і кожен сюди приходить допомагати. Зокрема, є і пластуни, наприклад, Оля Усіка в інфоцентрі, вона теж пластунка, теж допомагає, постійно їздить в зону АТО.
От, є також пластуни, які в Айдарі воюють, тобто їздили до Айдару, до інших батальйонів. Є також хлопці, які долучаються до супроводу, це озброєного, які мають власну зареєстровану зброю. Ми постійно пересуваємося, маючи з собою вогневе прикриття, як своє, так само і по особливо небезпечних ділянках це із батальйонами. І таким чином доходимо до крайніх точок, де вже передова, допомагаємо тим, хто є на передовій, хто найбільше цього потребує. Звичайно, зараз уже зима, і зараз найбільше це необхідні теплі речі. Це взуття, це термобілизна, це бушлати, це і теплі рукавиці, і шапки, балаклави, і навіть, скажімо, валянки на блокпостах. То і все це закупляємо, максимально намагаємося долучити і, скажімо, громаду українську і всіх, хто готовий допомагати. Робота ведеться постійно. Постійно щось збираємо, раз на тиждень, раз на 10 днів їздимо в АТО, це, скажімо, від нашого від центру. Але так само самооборона діє в усіх областях, і це фактично обласні центри підтримки добровольців, від них теж постійно їздять каравани, міжрайонні, тобто це постійний рух туди машин. Да, 100 метровки тих міст, районних центрів, зокрема ось Макіївка. На цей рік, тобто є позначені дома, де що є, вершини, тобто основні. Тобто, і при тому, що це нанесені координати хаоса Крюгера, тобто хаоси для військового, скажімо, діяльності, тобто і вони для наведення, якщо десь появляються терористи чи інше, то навіть вказується цю точку, наші військові вже знають, де вони пересуваються, що за колони інше.
А коли заходив, я вже не бачу.
Це вже військові карти більше. Да. Он, прості речі, світера, там хто, що теплі речі, які тільки є.
Хто що може, допомагає чим?
Да, ага. Да. А ось ще ці, це бафи передали поляки і підшоломні шапочки спеціальні для того під кевларові каски, щоб не з'їжджали, щоб не наші.
Бафи, да.
Оце якраз ті, що справжні є. Ну, вони, в принципі, бундесовські, але ті, які є під кевлар, тобто беруться, теж передаємо.
Під кевлар.
А це в нас художник є такий, він сам з Криму, після окупації Криму виїхав і тут у нас на фортеці як волонтер. Він розмальовує, розписує такі от малюнки робить і передаємо бійцям, а також він залучає, там є, що діти в школі малюють, там з побажаннями, там то ладошка, то інше бійцям. Це теж передаємо бійцям. Що тут у нас? О, теж якраз, о, якраз футболки, які ще діти малювали, то есть, відповідно, <laughs> їхня творчість. О. Ну, це термобілизна, це ящик ось термобілизна. При тому, що цікаво, поляки термобілизну і промаркували так, якби нашим прапором для України, тобто для українських солдат. <laughs> Передали. Дають молитвослови, ще Українська православна церква, отець Сергій, от, співпрацюємо. Дають молитвослово, духовний бронежилет, є такі вирвиці, тобто вони передають нам, тобто ми передаємо на батальйони. Тобто також інше, тобто ті, хто є потреба, тобто, ну, передаємо, щоб бійці теж розуміли, що вони і церква разом з ними, і всі моляться, і тримається разом весь український народ.
Дякую. Скоп.
Скоп.